Відбулося засідання членів виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради. Опрацювавши питання служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики, перейшли до розгляду питання визначення об'єкту та видів суспільно-корисних робіт для неповнолітніх засуджених до кримінального покарання у вигляді громадських робіт. Затим розглянули низку питань щодо висновків органу опіки та надання допомоги на поховання. Доповнили список дітей перших 2 років життя із малозабезпечених сімей для безкоштовного забезпечення продуктами дитячого харчування. У блоці питань житлово-комунального господарства для Теплоенерго Горішніх Плавнів затвердили встановлення тарифів на теплову енергію, послуги з постачання теплової енергії та гарячої води. Затверджені тарифи діятимуть від 1 жовтня 2024 року до 30 вересня 2025.
Відповідно до вимог постанови Кабінету Міністрів за номером 869 щодо порядку формування тарифів, КВП «Теплоенерго» щорічно подає розрахунки на встановлення економічно обґрунтованих тарифів для всіх категорій споживачів. Департаментом ЖКХ підготовлено відповідне рішення із врахуванням дії мораторію на підвищення тарифів для населення. Таким чином, нові тарифи для бюджетних установ збільшуються на 8,5%, для інших споживачів на 8,3%, для населення нові тарифи застосовуватись не будуть. Їх встановлення необхідно лише для розрахунку різниці з метою подальшого компенсування.
Тобто для населення тарифи залишаються без змін, а саме впродовж дії воєнного стану в Україні та 6 місяців після його завершення КВП «Теплоенерго» міста Горішні Плавні застосовуватиме тарифи на теплову енергію, послуги з постачання теплової енергії та гарячої води для категорії споживачів населення на рівні, що діяли станом на 24 лютого 2022 року. Чому ж доводиться підвищувати тарифи для бюджетних установ і для категорії інші, детально пояснив очільник Теплоенерго Павло Сніжко.
В основному для споживачів категорії інший бюджет, те, що ми ділимо пропорційно по кількості виробництва і реалізованої теплової енергії, збільшення по чотирьох складових. Перше, це одне із самих значних, це збільшення вартості електричної енергії. Ну, хто з цим стикається, то знають. Уже за липень у нас навіть вартість електричної енергії була більша, ніж ми прийняли в тарифі, більше 10 гривень, спільно із розподілом. Да? Збільшення складової заробітна плата, те, що в нас не змінилося, ми не міняли, тепер збільшення. Збільшення інвестиційної складової, це на сесії приймалася інвестиційна програма, що пов'язана із реконструкцією по програмі НЕФКО. І збільшення амортизаційних відрахувань в зв'язку з введенням Нових об'єктів і той реконструкції, які у нас проводяться по котельним і мережам. Ну, амортизаційні відрахування – це досить незначна сума, все інше привело до збільшення тарифів на рівні 8,5-8,3%.
Затим члени виконавчого комітету розглянули питання часткового відшкодування вартості генераторів, придбаних об'єднаннями співвласників та управителями багатоквартирних житлових будинків громади, та заслухали звіт про результати фінансово-господарської діяльності комунального підприємства «Рембудсервіс». Детальніше про це почуєте згодом.